Гарячим чолом до холодного скла у вітальні притулюсь на хвилину і гляну в туманову даль. Стежка палає, береза горить востаннє. На жаль, холоди. Уже холоди, на жаль. А десь ти ідеш, обпікаєш вогнем підошви, полум'я гарт приймаєш, як вищої проби сталь. А я вечорами ось списую надцятий зошит. На жаль, холоди. А я іще жду. На жаль. І ще ж ті тумани по річці бредуть бездумно, по стежці бредуть, вистилають туманову даль, а ти не приходиш. Ти зовсім не прийдеш. Сумно. На жаль, холоди. Заблукала в собі. На жаль.